Як зробити такий ефект?
Отже, Canva. Canva – це наскільки полотно наше велике чи невелике, чи вертикальне, чи горизонтальне. Тут є різні формати, тут навіть не підказує, що це буде Tik-Tok, це просто 9 на 16, і це 16 на 9. Це старайтеся орієнтуватися на ці показники, якщо хочете, не знаєте, що вам потрібно. Якщо знаєте, то тут дійсно є один до одного, це для Інстаграма квадратне буде, це чуть-чуть більш квадратні, навіть вони розміри нам показують, що це буде високе, білий прямокутник це такий. Що це в нас? Посередині є якась річ. Давайте глянемо, що робить цей повзунок. Бачите, що він робить? Він в даному випадку зменшує. Стрілочка вниз, стрілочка вверх. Вона вертає на початок. Коли я на неї нажимаю чи вліво, чи вправо. Тут так само. Тут в нас, давайте візьмемо. От я піду сюди. Вона вертає на весь екран. Піду назад, теж вертає на весь екран. Зробити треба дві такі якби ситуації. Одна ситуація, що зображення в нас було горизонтальне, таке як в Ютубі, звичайно, як фільм, і переробити його на вертикальне, і ззаду що вставити. Ну, найбільш популярним ефектом є, заходимо в фон, автоматично видно, що InShot нам підставляє наше відео, і я вибираю посередині цей ефект. Це перша річ, треба таку штуку вміти робити. І друга річ, це коли навпаки, коли відео йде вертикальне. Давайте я добавлю це, видалю. Не можна видалити, оскільки це останній кліп, він мені пише. Не проблема. Давайте додамо з фото. Ну, я думаю, це повинно піти. Я зажав його, утримував, для того, щоб передивитися. Нажав ще раз, воно сховається. Тобто ще до того, як його відкрию. Нажимаю ОК. Вставляється картинка. А мені треба переробити навпаки, щоб, не навпаки, а для такого телевізора, щоб воно не було вертикально, тільки для телефону. Я знову переходжу в канву, беру ось так, і в мене буде вже отака річ. І це також часто популярна ситуація, коли зйомка була вертикальним телефоном, а в вертикальному положенні, а нам треба виставити його на телевізор, то дуже гарно, коли ззаду воно йде.